Росія тим часом не покидає спроб занурити Україну в холод і темряву, проте українська енергетична система стоїть, опалення вже подали у більшості регіонів, а енергетики продовжують лагодити електростанції, аби у нас було світло. Більше про ситуацію в енергетиці зараз Владислав Паливода.
Не встиг стартувати опалювальний сезон, як Росія після тривалої паузи масовано обстріляла Україну. Під прицілом знову енергетика. На даний момент одні з найбільш постраждалих регіонів, окрім прифронтових – Дніпропетровщина, Одещина та Харківщина. Найважчою після обстрілу минулого тижня була ситуація в Одесі. Там нині діють стабілізаційні відключення світла. По цих регіонах росіяни гатять ракетами та дронами. Ті, що ближче до кордону, закидають ще й кабами.
Лише з початку цього року у нас було 1500 ударів, з них 300 – це були ракетні удари, біля 600 – це керовані авіабомби. Звичайно, удари йдуть по нашим цивільним об'єктам, в тому числі критичної інфраструктури.
За словами замміністра розвитку громад та територій, попри обстріли інфраструктури в Україні більшість населення з опаленням.
Всі громади станом на сьогодні мають плани дій на випадок надзвичайних ситуацій. І, звісно, завдяки цьому, навіть за умов відключення основних енергетичних мереж, нам вдається забезпечувати стабільне теплопостачання.
У Міненерго переконують, готові до будь-яких сценаріїв. А сьогоднішні відключення світла потрібні для стабілізації енергосистеми України, адже на деяких об'єктах проводять ремонтні роботи.
На сьогодні оператор системи передачі застосовує графіки обмеження потужності виключно у випадках і з метою стабілізації енергосистеми і дотримання принципу цілісності для того, щоб світло максимально було пропорційно необхідно забезпечено у всіх регіонах, де це можливо.
Крім того, в Міненерго просять не вмикати кілька потужних електроприладів одночасно за наявності світла, адже це викликає більше навантаження на енергосистему. Владислав Паливода, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.